виявили. Але при маркуванні масова частка жиру сімдесят чотири і п'ять, фактично в них тільки було сімдесят два і шість. Молоко не збиване, згущене з цукром, карамелізоване, стерилізоване. П П Мадеса, Донецька область. Згідно маркування, воно повинно було виготовлятися з молочних компонентів. Фактично шістдесят п'ять відсотків це рослинні жири від загального вмісту жиру. І сир твердий російський, п'ятдесят відсотків жиру ваговий, де в магазині, <clears throat> це теж звертаємо увагу, це продукція, яка купувалася в великих мережах. Це не на ринку, це не в кіосках, навіть в магазині не, по просьбі не дали, ніхто не виробник, не дата виготовлення ніякої інформації. Цей сир твердий виявився сто відсотків рослинні жири, там жодного відсотка молочного жиру немає. Використовуються молочні компоненти, можливо, молоко безжирене, інші молочні, але повністю молочний жир, який повинен бути п'ятдесят відсотків замінений рослинними жирами. Дуже часто питають, ну і що, рослинні жири бувають ще корисніші, ніж тваринні жири. Даже часто наводять такий е, аргумент, що от молочний жир містить холестерин, а рослинні жири холестерин не містять. Так, можливо, і е, є якась користь в рослинних жирах. Е, тим більше, що вам вже говорили, будь ласка, виробник має право, в нього є зараз широкі можливості. Хочеш, можеш, випускай масло вершкове. Хочеш, випускай спред. Не можеш спреда випускати, нема в тебе молочного жиру, випускай маргарин. Будь ласка, але ти чесно це пиши, став реальну ціну, яку коштує даний продукт. В даному випадку це, ну тут важко навіть назвати цей продукт, дійсно там сирний продукт, чи е, можна його взагалі слово тут сир застосовувати, чи ні, дуже важко. І зараз, скажімо, молочники навіть б'ються над тим, які терміни попридумувати для тих продуктів, які створюються. Ну, по великому рахунку я десь, може, і понімаю. Основним із аргументів, що Споживачі малі кошти і хочуть за невеликі гроші купити щось похоже на молочний продукт. Можливо, це і є аргумент, але, будь ласка, це треба чітко писати на маркуванні, щоб тот, хто не, не хоче, хто, хто, хто хотів купити масло вершкове або сир твердий, як вони написали, російський, дійсно купив сир, який зроблений виключно з молочної сировини, як це і передбачають нормативні документи. Слідуюча мережа – це Ашан. Було відібрано дванадцять зразків продукції, це в місті Києві, в березні дві тисячі чотирнадцятого року. Що ми отримали в результаті випробувань? Молоко коров'яче, то продукт України, вісімдесят один відсоток рослинних жирів. Це треба ще вміти в молоко, як кажуть, впхнути таку, таку е, кількість рослинних жирів. Це місто Донецьк. Е, це треба ще й обладнання мати, щоб це дійсно продукт з таким вмістом рослинних жирів був похожий на молоко. Ковбаса варена вищого сорту лікарська, Фаворит плюс, не хватає білка при нормі тринадцять, всього від, не менше тринадцяти, всього одинадцять відсотків білка. Значить, це ж про що говорить? То, що замінили м'ясо. В кращому випадку, це я кажу, скажімо, яловичину на свинину, але дуже часто заміняють на масло, не масло, м'ясо птиці сепароване. Ви знаєте, напевне, що це таке. Ковбаса напівкопчена вищого сорту княжа ковбаса за технічними умовами. Глутамат натрію на маркуванні не зазначено. І це вже не традиційного найменування, в принципі, хоча вищий сорт не повинні використовувати, але хоча б вказали, як деякі, де їх, хоч і заборонено, але хоч на маркуванні вказали. Ковбаса сиров'ялина вищого сорту, салямі мускатна, теж за технічними умовами. Масова частка вологи нижче норми, яку вони в своїх Т У прописали. І глутамат натрію, правда, вказали на етикетці, і воно відповідає встановленим вимогам. Ну, для прикладу, то, що я казав, що білок з запасом в технічних умовах на даному салямі мускатну прописано масова частка білку не менше тринадцяти відсотків. У них фактично двадцять дві цілих дев'ять десятих відсотка білка. Ви бачите, який запас майже на десять відсотків. Ну, в даному випадку, можливо, дійсно використали якісну сировину, а це дає можливість от, за того, що навіть норми, ті, що прописані в стандартах, занижені, виробникам маніпулювати рецептурами. Масло солодковершкове, молочна.